Вітаю на уроці української літератури. З вами знову я, Людмила Лінкевич. Казка є одним з найдавніших жанрів фольклору. Її створювали як колективи людей, так і окремі автори. Тому казки є народні й авторські, тобто літературні. Чим приваблює нас цей жанр? Безперечно, перемогою добра над злом. Герої та героїні наділені суперсилою, а тварини, комахи, навіть неживі предмети можуть розмовляти. Казки заспокоюють, розважають, навчають розуму. Недарма прислів'я стверджує: казка вчить, як на світі жить. Народна казка – усне оповідання про вигадані події, що сприймаються як реальні. Казка складається із зачину, основної частини і кінцівки. Які ознаки вирізняють казку з-поміж інших жанрів народної творчості? Казковий зачин і кінцівка. Наприклад, жили-були собі, було собі два брати, вони стали жити, поживати і добра наживати. Ось вам казка, а мені бубликів в'язка. Друга риса – трикратні повтори слів, дій. Ось приклад з казки «Яйце-райце», яку ми сьогодні розпочнемо вивчати. Тричі націлюється стрілець на орла. Третя риса – наявність чарівних предметів. Наприклад, скатертина самобранка, чоботи скороходи, килим літак, шапка невидимка, жива й мертва вода. Серед казок виділяють такі види: казки про тварин, побутові казки та чарівні або фантастичні казки. Найдавнішими є казки про тварин. Наприклад, казка «Лисичка і журавель». А от у казці «Дідова й бабина дочка» діють люди, отже, це побутова казка. Якщо в казці є незвичайні події та чарівні предмети, герої наділені чудодійною суперсилою, то це фантастична казка. Наприклад, «Летючий корабель». Назва говорить сама за себе. Дракончик Мудрик, гість нашого уроку, дуже любить читати казки, але він ще не досить добре визначає їх види. Пропоную йому допомогти. За уривком із народної казки треба визначити, до якого виду вона належить. Отож, слухаймо. Перший уривок. Дурень прокинувся, коли гляне, аж стоїть корабель, сам золотий, щогли срібні, а вітрила шовкові так і понадимались, тільки летіти. От він, недовго думавши, сів на корабель, той корабель знявся й полетів. Як полетів, та й полетів нижче неба, вище землі й оком не зглянеш. Безперечно, це уривок з фантастичної казки «Летючий корабель».
Другий уривок. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. Це казка про тварин колосок. Третій уривок. Ото живуть усі вкупі – дідова дочка й бабина. Дуже баба не любила дідової дочки, сказано, як мачуха усе гризе голову, та й діти між собою часто сваряться. Надто зла бабина дочка, звичайно, як зведенята, у них ніколи ласки нема. У цій казці діють люди. Отже, дідова дочка і бабина дочка – це побутова казка. Яка казка є споріднена духом для нашого дракончика Мудрика? Гадаю, що фантастична, або, як її ще називають, чарівна. Пропоную вашій увазі казку «Яйце-райце». Дослідники фольклору вважають, що в понятті «райце» зашифроване слово «рай». Образ яйця є символічним. Символ – це умовне позначення якогось предмета, поняття, явища. Яйце – це першопочаток, творча сила, тобто те, що творить, народжує, перемагає. Сподіваюся, що ця інформація цікава не тільки вам, а й нашому мудрику, бо він з'явився з яйця, як і птах. У казці «Яйце-райце» діятиме не дракон, а змія. Проте чарівним предметом справді буде яйце. Умовно казку можна поділити на три частини. Перша – про війну жайворонка й миші. Друга – про орла та його спілкування з мисливцем. Третя – про парубка, який виконував завдання змії. Розгляньмо фантастичні моменти з казки. Уявіть собі героїв твору – царя птаха жайворонка та царицю мишу. Що ж стало причиною їхньої суперечки та війни? Звичайнісіньке зерно пшениці, яке вони не могли поділити. Та й позиватися їм не було до кого, бо в лісі найвищі повноваження мали тільки ці герої. Що означає позиватися? Позиватися – це звертатися з позовом на кого-небудь до суду. Хитрощі миші, яка запропонувала перекусити зерно навпіл, але обдурила жайворонка й просто украла зернятко, стали початком війни звірів та птахів. У протистоянні довгий час не було переможців, бо птахи рятувалися від зіткнення польотом, а тварини тим, що ховалися до нір. Цариця миша перемогла царя жайворонка за допомогою комах, бо наказала йому вночі попідгризати крила птахам. Так і сталося. Птахи прагнули злетіти, але не могли й падали на землю. Там їх роздирали тварини. Сумно, чи не так? Але тільки орел був дуже мудрим, бо зрозумів, що буде лихо, коли намагатиметься полетіти. Птаха побачив мисливець і тричі націлювався на нього, проте орел попросив не вбивати його, пообіцявши стати в пригоді чоловікові. Мисливець забрав пташку із собою додому. Сподіваюся, ви помітили, що фантастичними моментами є те, що війна йде між птахами та тваринами, що орел спілкується з мисливцем людською мовою. Чи можна назвати причину сварки між мишею та жайворонком дріб'язковою?
Чи чесним було протистояння героїв? Хто повівся підступно? Чи доцільно губити стільки тварин та птахів заради неподіленого одного зернятка? Що б ви порадили нашим персонажам казки? Подумайте над цими питаннями, будь ласка. Пропоную перейти до конспекту і виконати завдання. А що сталося з героями казки «Яйце-райце», ми розглянемо на наступному уроці. До зустрічі! З вами була Людмила Лінкевич.